двадцять другого січня цього року Україна відзначає чергову річницю з дня проголошення Акта Злуки Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Акт Злуки, який в началі Директорії У Ен Ер, унормовував омріяні попередніми поколіннями ідеали української соборності і визначеності. Збулися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали.
Усі мої сили, мудрість широку, життя я віддам до останнього кроку. Аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя полів. Хто серцем тебе Придніпров'я торкався, той душу твою осягнути зумів. Це тут України моєї початок, де воля, де волю плекали твої козаки. І, і про тебе сьогодні ми будемо співати, і славу твою пронесемо у віки. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду. Годину щасливу і в радості жить, любіть Україну народу. В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка опинилася в критичній ситуації. Війська радянської Росії, маючи підтримку місцевих більшовиків, захопили значну територію України і швидко наступали на Київ. Все це неминуче штовхало керівництво Української Народної Республіки до самостійництва. В таких же складних політичних умовах та перед лицем польської агресії опинилася молода Західноукраїнська Народна Республіка.
Вроді.
Браття козацького.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Україна!